Христос воскрес! Щиро вітаю всіх, хто шанує Слово Боже і намагається вивчати його, зрозуміти Божі істини. Сьогодні у нас на черзі 74-й псалом. Він має надпис «Не погуби». Мабуть, це звернення до Бога буде у цьому псалмі з надією на те, що Господь допоможе спастись людині. Далі сказано псалом Асафа. Давайте ще раз згадаємо про Асафа, чому саме його тут ім'я фігурує на цих псалмах. Як ми вже говорили, все-таки багато отців церкви говорять, що є автором цих псалмів Давид. Інколи так бувало, що писали новий псалом, але він був наче зітканий із інших висловів, які говорив Давид. І от, наприклад, попередній псалом нам розкриває падіння храму під час Вавилонського нашестя, Вавилонського полону, ну, перед Вавилонським полоном. Але ж Давид жив раніше, і тому це вважається, що цей псалом є пророчий псалом. В будь-якому випадку це є Слово Боже також. Хоча псалтир, ми знаємо, це слово людини до Бога, так? Бо все Святе Писання – це слово Боже до людини, а псалтир ще так називають, що це слово людини до Бога. Але все одно це слово, ці слова, ці псалми сповнені Духом Святим, тому що вони сказані щиро, у покаянні, упованні на Бога в певних ситуаціях. Ну і ми з вами теж читаємо і надіємося, що Господь і нам дасть теж отримати духовну користь від цих прекрасних слів Святої книги Псалтирі. До речі, ми наблизилися до половини, оскільки є 150 псалмів, ми сьогодні читаємо 74-й псалом. Отже, це вже наступний псалом буде половина всіх псалмів. І бачимо, що кожний псалом, хоч і схожі дуже часто між собою псалми, але має свою тему. Так само і 74-й теж. Тут йдеться про суд над людиною, про суд над світом. Ну і в такому контексті постараємося теж звернути увагу на деякі моменти і для себе отримати духовну користь. Він невеликий, складається із 11 стихів. Отже, читаємо 74-й псалом. Славимо Тебе, Боже, прославляємо Тебе і призиваємо ім'я Твоє, про нього сповіщають чудеса Твої. Коли виберу час, каже Господь, я буду судити за правдою. Хоч захиталася земля і всі, що живуть на ній, я утверджу стовпи її. От звернемо увагу на 4 стих.
Значить, спочатку в третьому стиху сказано, що Господь вибере час, і Христос сказав, що тільки Богу Отцю відомо, коли Господь поклав у владі своїй, коли це все має звершитись. Але ми знаємо, що це залежить і від людей. Господь може відтерміновувати останній суд. Зразу давайте домовимося, ми не говоримо про кінець світу. Це питання важливе, але не настільки важливо. Його треба сприймати як питання мого особистого апокаліпсису, мого особистого суду, який на мене чекає. Оце є важливо. А так ходити і заглядати, виглядати, там, шукати ознаки, хто там керує світом, там масони, чи там хто там, чи вже там печаті вже ставлять, там інше. Це все відводить нас від головного. Такого настрою треба боятися. Господь буде судити мене. І от тому від мене буде залежати, як я пройду цей суд. І от давайте знову ж таки на четвертий стих звернемо увагу. Хоч захиталася земля, і всі, що живуть на ній, я утверджу стовпи її. Земля захиталася. Це алегорія. Справа в тому, що земля, вона неправедна і не грішна. А гріх, він лише в людських серцях, в думках, в діях. І, значить, якщо захиталася земля, значить, немає опори. Господь не має спертись на кого. Але сказано, я утверджу стовпи її. Стовпами ми називаємо у церкві основних отців, які тримають церкву. Наприклад, це Василій Великий, Григорій Богослов, Іоанн Золотоустий. Тобто Господь завжди має святий залишок, святий остаток тих, хто зберігають віру. І, значить, і в нас є шанс за будь-яких обставин, що би не ставалося навколо нас в суспільстві, завжди зберігати віру перед Господом і уповання на Бога. Я кажу нечестивцям, не беззаконствуйте і до злих, не надійтеся на силу свою. О, знову ж таки, бачите, що злі, вони надіються на свою силу, там, на зв'язки, на можливості, там, на родичів, на друзів, там, на якісь інші можливості, можливо, там, фінансові. От. А віруюча людина повинна уповати на Бога. Не підносьте високо ріг ваш і не говоріть на Бога неправду. Ріг – це символ мудрості. Він як і в позитивному, так і в негативному сенсі часто вживається.
Є вислів ріг спасіння, ми знаємо, так, це край жертовника, був ріг, куди можна було прийти і, торкнувшись до цього рога, отримати спасіння. Про це ми говорили, я не буду на цьому зупинятись. Але в даному випадку ріг тут символ мудрості світу цього. Бо не від сходу і не від заходу, і не з гір пустелі піднесення. Знову ж таки, дуже хороші, глибокі слова. Ще раз, бо не від сходу і не заходу, і не з гір пустелі піднесення. Ми надіємося, що десь спасіння має прийти ззовні, хтось нам має прийти, допомогти. Дуже часто, на превеликий жаль, люди шукають вектор напрямку, чи нам йти на схід, чи на захід. Ні, спасіння в нас. І колись питали, <clears throat> це ще з радянських часів було, ну, це вже був розпад Радянського Союзу, значить, вже там був період перестройки. І питали Іоанна Крестьянкіна. Одна людина питала, значить, вона так виявилося, що вже стала жити у Європейському Союзі. Це була одна із прибалтійських країн, і вона хвилювалася. Вона собі думала, що от як вона буде жити в Росії, то вона спасеться. Якщо в Євросоюзі, то ні. І Іоанн Крестьянкін, авторитетний отець, духівник ХХ століття, сказав, що де ти живеш, там і може бути з тобою Господь. Все. І тому тут сказано, що не шукай ні на сході, ні на заході, от де ти живеш, там і спасайся. І це правильно. А все інше то від лукавого. А Бог є суддя, одного принижує, іншого підносить. Ну, мається на увазі, в людині є тенденція, якщо людина дуже вперто грішить і не кається, то Господь відступає від неї, і ця людина духовно ще більше починає падати, і, значить, виходить, що Господь її таким чином принижує. А якщо людина прикладає якісь зусилля для того, щоб духовно змінитися, то Господь її підтримує, тобто підносить. Бо чаша в руці Господній, в ній кипить вино, повне приправ, і він наливає з неї, а гущу його вижмуть і вип'ють усі грішники землі. Ну, дочасно грішник радується, а потім обов'язково буде гіркота велика від його марних надій. Я ж буду радіти повік, буду співати Богу нашому. Всі роги нечестивців зломлю, і піднесеться сила праведного. Ще раз, а в чому сила праведного? У упованні на Бога, у смиренні, у поміркованості. Хай Господь і нам у цьому допомагає.